Всім привіт, друзі! З вами я, Павлик, і ми сьогодні граємо в Майнкрафт. Це вже четверта частина, і це дуже довго. Ми собі в джунглях знайшли оранжевих собак. Що ти з нею цілуєшся? Дивіться, я зараз хочу ой, одну свою завести додому. Там, сюди. Все. Сідай. Е, Я хочу ще сходити в шахту.
Ходи.
А ти, Степанко, дороби е, please, ем, домик. Добре? Все, я побіг. От тут Степанко таку стежку зробив.
Тато, я.
Та, я вже.
І сходинки, щоб спускатись з тої стежки. І тут ще маю докупати.
Я вже біж... Я вже біжу в шахту, я тут такі катакомби зробив. Це гріх. Це гріх тут не заблудити. Тут гріх не заблудитись, тому що тут дуже багато різних катакомб. І гріх не, не заробити урон.
Можна я тут буду з тобою, щоб не йти там таким людей не розмовляти?
Угу. О, лазуріт, а я навіть про нього забув. Треба
Де ти, Павлик? Там чи там?
шампунь Жумайсомба.
Павлик, де ти? Будь ласка, скажи.
Я, я в шахті.
Бери, то тобі.
Ні, я так, я того не хочу. Ай!
Ми хтось.
двадцять вісім.
Ну, то, то, а, то. Добре, я до тебе.
В шахту?
Так.
Не йди, тут небезпечно.
Ну, можна я з тобою? Я маю щит.
Ні. Тому що ти не маєш металевого кайла. Та блін, дістали вже ці довбані скелети.
А я вмію вбивати скелета щитом. Знав?
О, діаманти! Класно.
Можна я теж подивлюсь? Павлик, де діаманти?
Я вже їх доздобув, поділюсь з тобою.
Павлик, допоможи.
Не дарма я до лави підійшов.
Там. А!
Дякую, Редстоун.
Ок, ти де? Мене...
Все, я зараз хочу поплавати в лаві. Я здох.
Блін, мені треба скло. Бам! Є! Вже стрибнув лаву, а вже мир.
Угу. Два гавчики наші такі слухняні сидять.
Так. Ага.
Блін, там вже пшениця виросла, треба йти.
Тепер мені свого треба відчепити.
От, дякуючи тим кісткам, я їх і посадив. М-м-м. Логічно, логічно.
Команда! Гав, гавчик, гавчик.
Ого, скільки в нас тут врожаю, врожаю виросло так багато.
Біжимо, гавчик.
Непогано.
Гавчик за мною.
Того врожаю виросло у нас тут.
Ой, двері треба закрити. Гавчик за мною.
От так. От такий в нас великий врожай.
М, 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 м.
Блін. Як я встав, то вже не можна падати, бо врожай зламається. Ну, деколи може не зламатися.
Біжимо. Ой, гавчик, вибач. Вибач.
А чого ти гав... А кого ти в гавчика? Чи, е, чи його гавчика ти вдарив?
Свого. Нічого.
Ну, він усе прощає.
Його можна.
Головне, мого не бий.
Ну чого?
Він на тебе заагриться. Бо вже так було раз.
Давай знаєш, що зроблю?
Давай вже додому пішли, бо вже темніє. Нам пора спати. Друзі, друзі, е, у нас вже ролик тільки п'ять хвилин. Йде, ну у нас ще багато часу є. Е, ще тільки сьома. Чи ні, ще шоста навіть.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Давай, Степанко, вже йди до хати.
Почекай, мені треба ем, генератор води треба зробити.
Генератор вугілля.
Ні, генератор води. Щоб брати безкінечну воду.
Вже постійно.
Постійно то постійно.
Ага.
Все. Три відра підходить. Я вже біжу до хати.
Зрозумів. Я вже лежу сплю.
Давай, гавчик. Все, можеш ходити.
На Степанковому каналі дуже цікаві відео. Е, хочу вам порадити.
Ендермен!
Хочу вам.
Порад...
Не треба нам того ендермена.
Хочу вам порадити м, у нього дивитися все. Тому що в нього все тільки найкрутіше.
Давай я собі
Пограй за мене.
повитираю дупу.
Ти що мене пограв?
Ой.
Ти пограєш?
Не можу. Бо ендермен на мене заагрився.
То пограй за мене. Тут не самий найліпший варіант. Тобі зробити варіант?
Так.
Дивись. Щоб він тебе не чіпав. Знаєш, що зробити? Що? Дивись. Ем, ставиш блок.
Куда?
Стаєш, і він тебе не зможе дістати, бо він ж двохметровий.
А я тата. Після са та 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 татку.
Чого?
Після са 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 садку.
Садку?
Та са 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 садку.
Садку, може, хотів сказати.
Садку. О. Та, я хотів сказати. Але мені, але в нас в скрині нічого немає. Мені треба залізний, та й не залізний. Мені треба якийсь блок.
Окей. Давайте. Друзі, зачекайте, я передіваюсь.
Знаєш, що я хочу?
Зі школи ж тільки що прийшов.
Павлик.
Я ж е, у десятому. Е, але голос такий дитячий є. Ем.
Павлик. Я йду, бо мені треба. По роботу. Я йду по роботам. Павлик.
Угу. Добре, йди. Я поки чекаю, чекаю ще.
Мене?
Так. Я- Степанко, взагалі вийди з туалету.
Ну, мені страшно.
Мого.
Ладно, піду я.
І щоб я тебе не чув.
Я прийшов.
Друзі, друзі, з туалету, е, я його вигнав, це ніби не, е, що це не туалет. Е, е, підтираю дупу, це я такий е, у мене у нас такий фразеологізм. Хто не зрозумів, що таке фразеологізм, я зараз вам е, розкажу. Фразеологізм такий. Ем, дивіться, наприклад.
Пішов рак за маслом. Чому пішов рак за маслом і угар це погасло? Е, то це означає, що дуже довго. Ну і, по-моєму, ми вже можемо навіть вже йти. Давайте, пішли, пішли. Е, е, е. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Я погнав в шахту.
Угу.
Ви прикиньте, друзі, я цілих два діаманта дістав. Ой-ой, я вже в шахту провалився. У мене тут непроходимі катакомби, в них можна навіть заблукати. Туди йти не самий е, ліпший варіант, ліпше тут обхід піти. Тут є такий вихід. Не загриться, правильно? Дебіл, блін, обманщик. Обманщик лютий. Для зілля нам би бірку не пам'ятаю.
А як зробити бірку? Угу.
О, редстоун. Дякую тобі, що освітив мені територію. Ні, мені треба бігти швидше. Ні-ні.
А як рамку зробити?
Ні-ні-ні. Е, рамку?
Так.
Посередині шкіра корови. Е, і там.
А по кругу палки?
Ой, скелетончик.
Добре, мені треба їсти.
Я не буду тобі бачити. То блін, зомбі хитрий. Давай, Степанко, побігли.
Я йду за коровою.
Я б побіг сюди. Баба, ти що тут робиш?
Як що роблю?
Та може. Е,
Ні, вона тепер буде тут.
баба, зроби мені щось поїсти. Наприклад, хліб, хліб, ковбасу, сир.
Я за ним сумую.
Дуже смачний, дуже смачний рецепт.
Дуже.
Можете
А ні, чого ти плачеш?
Бо батько далеко.
попробувати тут. Я вже через ці непроходимі катакомби вже десятий раз ходжу.
Шкода. Не хочеться, щоб дитина росла без батька.
Тут, якщо можете хтось
А він не хоче до тебе приїхати?
Він дуже хоче, я дуже хочу, але він не може.
до мене в гості приїхати,
Тому що в нього вже є, є російський паспорт, і він не може приїхати в Україну із-за війни.
дивіться, як їдете на Волинь, там є два великих будинки. Там я і живу. Щерці.
Ну все, мені було приємно з вами познайомитися, але я хочу їсти.
Два п'ятиповерхових.
Я пішов.
Дамір мені дуже сподобався, просто золота дитина. Розкажи, будь ласка, про свого хлопця.
Йому дев'ятнадцять років. Він працює в магазині електронних сигарок. Заробляє він добре, нам вистачає. Ми зустрічаємось вже як два роки.
Швидше.
Як ви познайомились?
Мені трішки складновато говорити українською.
Ми познайомилися у соціальній мережі. Одразу почали листуватися і пішли на першу зустріч. У нас було наче перше побачення.
Бум.
Тоді я зрозуміла вже, що він мені справді починає подобатись.
Через скільки після знайомства зі своїм хлопцем в тебе був секс?
Через два тижні. Жах.
Це був е, перший статевий контакт, чи ні?
У неї секс?
Ні, не перший.
Скільки був перший?
У шістнадцять. У мене тоді були серйозні стосунки.
Через два тижні вона вже сексом займалась?
Коли діти починають рано дорослішати, вони не тільки починають рано заробляти гроші, а рано починають жити статевим життям.
Та, мам?
Це небезпечно, тому що вони не досить свідомі.
Так? То говориш, що не чуєш?
А як то секс?
Ти працюєш чи по навчанню?
Навчаюся я заочно, часу на навчання у
Ти розумієш.
Що?
мене не дуже багато, але я, власне, і не проти.
Нічого, тобі ще зарано.
Я розвиваю свою кар'єру.
Ну, будь ласка.
А яка в тебе кар'єра?
Я адміністраторка у спортклубі. І плюс ще паралельно ес ем ем-менеджерка.
А ти не хотіла сказати мамі, що мам, я не хочу навчатися, ну не витрачай гроші на вітер?
Так, думала. Мама не в захваті. Вона хоче, щоб у мене була вища освіта. Це ти обрала цю професію? Так, я її обрала. Мені було цікаво з дитинства, але вже потім, коли навчалася, я зрозуміла, що це